Половина всіх іноземних студентів, які навчаються у Польщі, це громадяни України. Шосткинка Анастасія перебуває у цій країні понад 3 роки. Вона студентка, навчається журналістиці у Кракові. Повномасштабна війна її з батьками застала за кордоном, де родина була у відпустці. Повертались вони вже не додому в Україну. Анастасія поїхала до Польщі, де незабаром мало розпочатись її навчання, а батьки до Естонії, де мають родичів.
На той час і я відчувала якусь провину, що от чому там мої друзі, там всі, там бабуся, всі тут, а я, в Україні, а я ні.
До України дівчина приїхала через 7 місяців після початку повномасштабної війни. Анастасія закінчила Шосткинську школу номер 8. З майбутньою професією визначила ще у 9 класі. Мама запропонувала їй отримати освіту у Польщі.
Було дуже страшно, я там перші дні плакала, <laughs> бо я не хотіла, я думала, що буде добре. Але спочатку було сумно, але дуже швидко знайшла друзів, бо нас багато, нас їхав цілий автобус.
Аби мати змогу навчатися у закордонному вузі, Анастасія цілий рік вивчала польську мову. На практиці, говорить дівчина, спілкування виявилось легким, адже мови схожі.
Поступити було неважко, бо то приватна академія, і там беруть, головне, щоб тебе було здано ЗНО, не дуже важливі бали. Головне, щоб було здано 3 предмети ЗНО. Перший навчальний день, я пам'ятаю, що я запізнилася, прийшла пізніше за всіх, але ми там знайомились також, розповідали щось про себе. І я дуже хвилювалася через язиковий бар'єр, але його насправді так не було, бо я ще вчила до Польщі. І коли ти там знаходишся, вони розуміють, що ти тут вперше, і якщо ти десь там слово якесь не можеш сказати, вони тобі підказують, не було ніякого негативу, було насправді було набагато легше, ніж я думала. Я жила вже в 3 гуртожитках, і з мене 3 гуртожитки, бо гуртожиток від моєї академії дуже дорогий, він, мабуть, один з найдорожчих в Кракові. Я жила ще на квартирі, на 2 квартирах разом з дівчинкою, бо на літо вони люблять виганяти, вони люблять сказати, що на літо ми там приймаємо тільки від нашої академії, а ви там живіть, шукайте десь самі.
Анастасія зазначає, на початку повномасштабної війни поляки, зокрема її однокурсники, активно підтримували українців. Наразі ця тенденція йде на спад.
Дуже багато хто підтримував. Є такий хлопець, йому 28 вже років, у нього свій будинок, і він приймав біженців. У нього жила сім'я з 3 людей дуже довго на початку війни. А є ще дівчинка, яка писала мені, там, чи потрібна тобі допомога, коли розпочалась війна. Дуже добре відносяться. Є тільки один хлопець, який там казав дуже приємні слова. Не до нас, власне, але ми знаємо, що він таке казав. Але є як дуже багато негативного з їх сторони, так і дуже багато позитивного насправді. Тому я не можу сказати, що там все так погано, але й не все так добре.
Мало говорить про Україну і в польських новинах.
Коли розпочалася війна, дуже часто говорили. Нам потрібно було, наприклад, колись шукати новини, там найпопулярніші новини на цьому тижні нам задавали в академії. І була звідусіль Україна, але це на початку війни, зараз вже менше, менше, з кожним днем все менше і менше.
Хоч вже на другий рік можна сказати, що із 10 новин там, дай Боже, буде одна про Україну.
За статистичними даними, лише 9 українських студентів, які отримують освіту в Польщі, бажають повернутися додому після навчання. Анастасія говорить, що хоче працювати у рідній країні.
Я трошки працювала там на радіо, мені сказали, що якщо що, можеш там також приїжджати стажуватись. Але б хотіла спробувати ще тут попрацювати, як в Україні, наприклад. Бо я бачила тільки, як там.
Так, за даними Інституту публічних справ Польщі, за останні 3 роки кількість українських студентів тут зросла в три рази – з 10 тисяч до більш ніж 35 тисяч осіб.